Розділ п'ятий Я вкриваю себе ганьбою, Великий зоолог. І ми рушили до озера. Попереду весело вистрибував Митько, за ним із рядном і ковдрами чопав я. Клунок зв'язали один і домовилися нести його по черзі. А якщо той справді якийсь звір обернувся до мене Митько, от було б здорово, і ми першими його побачимо. Ну, побачимо, а далі, я був настроєний скептично. Сфотографуємо, а далі у школу знімок привеземо. Ото переполох зчиниться, всі повмирають від заздрощів, це не якісь там метелики. І ми тільки вдвох будемо на уроки ходити. Чому це? Усі ж повмирають. Ет, тобі аби смішки. Несерйозна ти людина. В ботанічки улюбленими учнями станемо, мріяв він. І вона негайно пошле свого улюбленого учня на районну олімпіаду, на якій він урочисто завоює останнє місце і одразу знову стане звичайним Дмитром Омельчуком. Посередністю навчання та праці. Посередністю. зобидився Митько. У тебе в самого трійка з фізкультури за минулий рік, а в тебе з малювання. Бо це ти мені в останньому малюнку дерева синім олівцем розфарбував, та ще й домалював невідомо що. А ти мене за ногу смикав, коли я на оцінку підтягувався. Ти поглянув би на себе, жодного разу підтягнутись не зміг, бо і сил вибився, а в тебе пика. Такого ж кольору, як і дерева стала, коли ти той малюнок побачив. Але тут ми обоє стали так сміятися, згадуючи вирази облич одне одного, що назрілий для сварки настрій миттю щез. Давай я понесу, примирливо запропонував Митько і завдав клунок собі на плечі. Ми вирішили по черзі вартувати, щоб чудовисько зненацька не напало на нас чи хоча б не прогавити його, якщо воно здумає вилізти з води. Я піду посплю, мовив надвечір Митько, а о другій годині ночі зміню тебе. Як же ти прокинешся, о другій? У нас навіть годинника нема. Годиннику кожної людини отут. постукав себе Митько вказівним пальцем по лобі. Потрібно тільки знати, як ним користуватись. І як? Дуже просто. Перед тим як лягти, ти ходиш і весь час думаєш, можна й вголос сказати. Мені треба встати о другій. Мені треба встати о другій. Потім походиш трохи і знову. Мені треба встати о другій. І можеш спокійно спати. Але ще важливо не прогавити моменту бо десь за чверть до другої ти таки прокинешся. Але якщо зразу ж не встанеш, то знов заснеш. Я завжди сам устаю, коли ми з татом кудись їдемо. Чи по рибу, чи по гриби, а чому ж ти тоді до школи спізнюєшся? Я можу і не спізнюватись, але цей метод діє краще, коли має статися щось незвичайне або дуже цікаве. Ну, от як сьогодні. А до школи щодня ходиш. Зрозумів? Зрозумів. То вартуй, а я пішов спати. А якщо ти прогавиш у той момент, коли треба вставати. Мені що, до ранку сидіти? Не прогавлю, не бійся!» а взагалі, як набридне, то розбуди мене. І Митько зник у курені. Довго сидів я біля багаття і дивився, як темрява полонить ліс. Вона випливала нечутно і вкрадливо з-поміж дерев, густішала, настоювалася на темних стовбурах, підступала все ближче і ближче. І вже тільки ти і багаття. Живі істоти в мертвому царстві. Але ні, не мертвому. Сюркне коник, задзищить комар. І десь близько, та не видно де, бідкається, жалкує за згасним днем нічна птаха. Ова! Ова! Запала тиша, стало моторошне. Ну, чого ти? Втішала думка серце, але воно не слухалося, Билося дужче. Я підвівся і знічив я почимчикував до води. Заспівати б я якоїсь, бо надто вже тоскно. Мовчазний таємничий ліс оточував мене з усі біч. Величезні дерева казковими велетами заступали путь. Вмить я пройнявся відчуттям власної мізерності, і несподівані мислі зароїлись у голові. Ну, що я? думалось мені. У порівнянні, хоча б із оцим деревом, якась комаха, а в порівнянні з цілим лісом якийсь мікроб, а в порівнянні з земною кулею. І от цього мені стало гірко-гірко і ще страшніше. Я мерщій почовгав назад, боячись зиркнути в сторону і дивився лише перед себе на прокладений моїм ліхтариком серед ночі промінь світла. А якщо туди справді живе якийсь звір, і зараз він чатує десь поруч. Згадалась домівка, татусь, мама, я позіхнув. Рідна мати моя, вичавив із себе якісь жалюгідні звуки. Ти ночей не доспала. Ух, опустився я на землю, спершися спиною на курінь. І я не досипаю, позіхнув знову, вартую. А що, невідомо, а можна було підоспати. От зараз заплющу на хвилинку очі, отак, як приємно, ще трошки, голова моя схиляється на груди. Скільки так я просидів, не знаю. Коли це, ага, чую, сердитий голос. Спиш, значить. Спросуння схоплююсь на ноги і просто перед собою бачу розлючене митькове обличчя. Спиш, йому довірили пост, а він спить. Та я, почав був виправдовуватись, що я заснув чи ні? Заснув, винувато розвів я руками. Та як ти міг? А якби це на війні? Хіба з таким підеш у розвідку? А якби ти був у партизанському загоні. Ну, пробач, Митю, почервонів я. Лиш на хвилинку присів, маму згадав, та згадуй собі, кого хочеш, а на посту спати не смій. Хіба тобі можна доручити серйозну справу, маму згадав. Вона, бідна, і не здогадується, який в неї синочок. «Іди спи, мамій, я постою!» Нічого не бачив? Ні. Звичайно, за спанням і дивитись нема коли. Мені не було чого відповісти. Приголомшений, картаючи себе за негідний вчинок, я принишку корені. Сонливість геть полишила мене. Я чув, як повернувся з обходу Митько, як він роздмухав багаття і сів щось насвистуючи. Мене пік сором. Ну, як, як я нещасний міг заснути, підвів товариша. Втратив його довір'я, Гора мені. Докори совісті люто вгризались у мою душу, шматували її на дрібні клаптики. Зрештою, я не витримав. Митю! гукнув несміливо. Відповіді не почув. Мовчить, подумав я, ображається, так мені й треба. Полежав іще хвилин п'ять, тоді вибрався назовні. Вже займалося на світ, ледь куріло багаття. Легкий вітерець колошкав сивий попіл, згорнувшись калачиком спиною до куреня, Митько солодко спав. Я витягнув ковдру, обережно вкрив товариша й поліз усередину. Другої ночі варти вже не виставляли. Яка користь? сказав Митько у тій варті, якщо ми все одно засинаємо? Краще вже спати всередині, ніж на дворі. Тим паче, що потім весь день ходиш сонний. Я повністю розділив таку думку. Вранці, прокинувшись, ми побігли до озера вмитись. І тут Митько став мову копаний, а я з розгону наштовхнувся на нього. Дивись, тихо сказав він мені. На вогкому піску коло самої води хижо вимальовувались відбитки здоровенних і страшних лап. Яку крокодила. Визначив я, нервово озираючись на озеро. Значить, не збрехав, хрипко додав Митько. Це дало поштовх до роботи митьковому москові. Сергію, почув я увечері того ж таки дня. Ночуватимемо ми вже в селі. Чого тобі? Ти знаєш, що я придумав? Ні. Треба нам книжки взяти в бібліотеці. Правильно. Підемо завтра наберемо фантастику яку небудь. Та ні, Сергію, я не про те. Книжки із зоології, зоології, ти що здурів, мало тобі колекції, мало тобі ботаніки, мало тобі нашої вчительки. Забув, як ти сам з її уроків тікав. Так то ж ботаніка, а зоологія, по твоєму, краща. Я одного разу поглянув у підручник. Там якісь кишковопорожнинні, гадюки, бридота одна. От ти не розумієш. Не хочу я такого й розуміти, урвав я Митька. — Маєш бажання, то й читай собі, скільки влізе. Станеш великим зоологом, будеш казати любі діточки, бачити цього павучка, засміявся я, згадавши нашу ботанічку. Якби ти дав мені договорити, то й сам менше дурниць намолов би зараз. Ну, кажи, кажи, поблажливо дозволив я, ти думаєш, зоологія це самі павучки і оці от? Як їх? Кишково пусті? Порожнинні, поправив я його. Одна назва чого варта. От-от. Так до твого відома зоологія наука про весь тваринний світ, отже, в ній ми обов'язково знайдемо щось підходяще для нас, цебто про те, що живе в цьому озері. Ти думаєш, ще пак, «Хм, а й справді, погодився я по хвилинному роздумі. І голова ж у тебе митю, ну що ти? скромно звавсь Митько.